Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні тема буде дещо інша, не про ці події, які відбуваються в Україні у нас на Сході. Ми поговоримо про одне ганебне шоу знову, яке на фоні Авдіївки, ну, виглядає особливо якось мерзенно. Але я не міг би не почати саме хоча б з кількох емоційних слів і тез, які пов'язані з тим, що там на Сході. Дещо таки на початку мушу сказати. От Авдіївка, вона трималася всі 10 років війни. Це не було якесь надзавдання, там не ставили якихось неймовірних цін, не сплачували. Просто військові знали, що робити, а влада ставила основне тільки політичне завдання – зберегти Україну, не допустити розширення зони окупації і при тому оберігати населення навіть на безпосередньо прифронтових територіях від тих найстрашніших наслідків війни. Чомусь це можна було робити 10 років. І в тому числі тоді, коли рашисти наступали, коли для них Авдіївка – це було ж передмістя Донецька, неймовірно важливо. Ні, зараз, саме зараз, після 10 років опору, в тому числі і два останні роки минулі, коли всі фортифікації Порошенка витримали і стояли, зараз Авдіївку здавали ворогу. І страшними втратами, з великою кількістю загиблих, і з покинутими там пораненими, залишеними на милість ворога, з відходом без жодного плану відступу. От знаєте, я можу як завгодно ставитися до Сирського, можу ставитися по-різному до його генералів, але як відходити з позиції, як організовувати відступ, командувач, який пройшов військову академію, знає ідеально. Більше того, він був серед організаторів виходу з Дебальцева. І тому я ніколи не повірю, що той страшний хаос, ота втрата контролю за ситуацією, оті команди одна гірша за іншу, затягування з винесенням найважливіших рішень, що це нерукотворна політична дія. Це те, що саме так і заплановувалося, на превеликий жаль, ціною людських життів. Авдіївку здавали, бо хтось давно про це домовився. От ще пару місяців тому про це говорили, до речі, і в середовищі навколо Разумкова, серед ахметовських це добре звучало. Ну, Авдіївка ж Ахметову через авдіївських Коксохім була завжди важливим місцем, і це місто його цікавило. Отже, ще пару місяців тому у слухі у владі багато говорилося, що от приблизно так: здамо Авдіївку, і от настане перемир'я. Москва задовольниться, от тільки Залужний заважає. От Залужного прибрали, місто здали, відхід робили умисно неорганізованим і трагічним саме внаслідок отих найвищих політичних наказів. І цей жах також був необхідний для того, щоб додати і паніки, і отого прагнення миру за будь-яку ціну серед отих і колишніх, і майбутніх виборців Зеленського, на яких він так розраховує, що він, коли їх повністю доведе вже до кондиції отого страху і жаху, скаже: я приніс на вам мир. А Авдіївка, а полеглі там люди, а вони, знаєте, велику частину українського народу вже не дуже й зацікавлять.
А ворог, на жаль, Авдіївкою не задовольниться. Ні, ніяк. І я думаю, що там усе все ж таки було погоджено, але до кінця будуть вирішувати в Москві. Чим більше поступок від української влади, тим більше імовірність, що якісь певні домовленості рашистів, кремлістів і київських партнерів полетять коту під хвіст. Тому що насправді, як на мене, сьогодні Росія замахнулася на те, щоби перед тим, як вийти на перемир'я, зайняти, окупувати всю досі не захоплену ними частину Донеччини. От маємо як доказ. Сьогодні жорстокі обстріли Краматорська та Слов'янська, ударний кулак рашистської армії, оті найбільш боєздатні їхні підрозділи на сьогоднішній день звідти будуть перекидувати уже, вони там застабілізують собі лінію фронту, вони її вирівняли, їм потрібно входити туди до міст, створювати пекло в тих великих містах півночі Донецької області. На превеликий жаль, судячи з усього, вони зараз будуть готувати далі наступний прорив в районі Часового Яру, ну, не знаю, може з Лиманського напрямку, але схоже все-таки трошки південніше з Бахмутського. І буде йти продовження. Чим більше Зеленський думає, що він зможе уже щось здати і дістати мир в очах Путіна чи там Патрушева, тим більше в них буде розгорятися апетит. А Авдіївка, вона, на превеликий жаль, от в пресованому вигляді все більше і більше нам нагадує трагедію Маріуполя. І давайте вже на завершення по цій темі останнє, а вона й буде перехідною до наступної нашої теми. От від цього якось особливо неприємно душі, противно, бо винуватими в тому трагічному всьому, що ми бачили, будуть усі. Військові, союзники наші, звичайно ж, ну і, звісно, Залужний і Порошенко. Яким чином їх тепер приліпити, а не має значення. Приліплять, розкажуть, головне, щоб було кому слухати. От тільки не персональний винуватий цих всіх подій. А ви пригадуєте, як колись було, коли в країні був президент, в країні була гідність, і в країні була відповідальність. Ви пригадуєте, як Порошенко віддав такий важкий для нього наказ про виведення військ і відведення їх від Дебальцева? І я зараз навіть не про те, як це було організовано. Організовано було тоді достатньо добре, і ця операція при страшному напорі рашистських військ була розглянута як одна з найбільш успішних. Він тоді, Порошенко, взяв сам на себе персональну відповідальність, і він проголосив, що для недопущення оточення та для недопущення значних жертв наказує вивести війська на нові позиції. І це після тривалої підготовки плану виходу і підготовки тих самих нових позицій, які були. З Авдіївки нема позицій. Тут були. І скільки бруду тоді на нього було вилито, але він взяв на себе відповідальність. А що наше героїческое? А він, як завжди, І у всьому переклав відповідальність на інших. Він утік до Німеччини. І так констатував фактично факт, ніби це якісь події поза сферою відповідальності. Там хтось Авдіївку покинув, тому що ми оберігаємо життя, там хтось, там щось. Ну, знаєте, дуже нечестиво і дуже недопустимо. Ти колись так наполягав усім: я не просто главнокомандующий, а верховный главнокомандующий, Міша до Ткача, ти понимаешь, хто я такой? Зараз? А зараз якось тихесенько це все здулося. Оце на фоні всіх цих договорняків це все виглядає ще особливо нечестиво. Ми просто не знаємо, що чекати далі, коли людина, яка за все має відповідати, відповідальності на себе не бере ніякої. Ну добре, але може хоч там в Німеччині він щось корисне для України здійснив. Ну, як і очікувано, було соромно. Ну, а ще було багато пустих слів і досить багато безсенсовних дій. От давайте я сьогодні <clears throat> про все не буду розказувати, просто фізично вже неможливо, але я трошечки розповім про той його сумбурний виступ на основній площадці Мюнхенської безпекової конференції. Ні, він ще в Берліні встиг побувати, він ще там з папірчика читав тривіальні фрази, потім підписував меморандум. Ну, це в нас називають угодами, насправді угоди ратифікуються, вони мають законну силу, це не має жодної законної сили, це запевнення. Запевнення безпековій сфері. Але про це ми поговоримо окремо. Не знаю, чи сьогодні встигнемо, напевне, буде окремий запис, бо про це треба поговорити, про цю містифікацію. А тепер до самого виступу. Ну, давайте почнемо з таких, знаєте, чисто технічних моментів. Зал заповнили, зал порожнім не був. Було багато масовки з України, але, будьмо справедливими, було й чимало іноземців, в тому числі й першої категорії, прийшли. Це було не так, як в Давосі. В Давосі було, ну, фактично заповнили зал прибулим з України. Ну, але Давос – це економічний форум, і там Зеленський вже давним-давно нікого не цікавить. Тут, ну, тут, думаю, можливо, щось скаже. Ну, чого приходив? Може, сказати щось хотів. Масовка, до речі, дуже легко здається, коли появляється делегація, і Єрмак, який вів делегацію попереду, вийшовши перед заходом туди в свій ряд, який був для них відведений, кивнув головою і дав зрозуміти, і масовка зірвалася, і далі було все як в старі совєтські часи. Брежневські бурные аплодисменты, переходящие в овации. От вони здавали масовку. Дуже здавали. Це було дуже цікаво побачити. Особливо я глянув не тільки на тому, що запис ззаду від Офісу президента, а побачив трошечки нарізок з західних певних телекомпаній, які з протилежного боку теж знімали, яким були кадри залу. Там було видно, що частина відразу зірвалася, отой кивок Єрмака, відразу зірвалася, починається аплодувати. Якась частина людей здивовано сидять, потім підводять, ну теж стають, починають аплодувати. Оце дуже-дуже палиться. Це, знаєте, у світі так же ж не прийнято, але коли треба обирати між підхалімажем або ж не палитися, наші вибирають, самі знаєте що.
Добре, увесь блок його виступу тривав 40 хвилин. Там забрало трохи оті всі аплодисменти, багато часу забрали якісь технічні дивні речі, але загалом там конвеєр іде цих виступів. Це не був якийсь центральний виступ, він був один з скількись там 10 виступів, 10 годин тривають ті виступи, 20 хвилин, щоб люди покинули зал, зайшли нові люди. Тобто конвеєр працює, один з багатьох виступів. Не було історичного, і він не дуже відобразився. Основне, про що говорили, треба розуміти, в Мюнхені – це смерть Навального. Це стала топ-тема. Зеленський в ній загубився. Ну, добре, хоч присутність була. Він трошки більше 15 хвилин тривав його сам виступ. Далі були 4 питання від ведучої. Вони явно узгоджені. Слухайте, я такі речі колись сам готував, я це прекрасно розумію. Узгоджені, але відповіді він провалив з тріском. А два інших з залу вона дала, то там взагалі традиційно, він, мені здається, навіть не розумів, що від нього хочуть, якісь окремі слова почув, і йшла якась така, знаєте, словесна абракадабра, він просто слова не зміг поєднати в речення. Отак буває в людей, які випадково не на своєму місці опиняються. От знаєте, мені здається, що навіть мавпу можна навчити користуватися ще гарнітурою. Це була окрема ганьба. Вона, до речі, повторюється. Минулого разу в Мюнхені було те ж саме. Вдруге, це знову повторилося зараз. Оце колупання в тих апаратах в гарнітурі, оті хіхочки його, якісь неузгодження з мовою, все. Це зайняло десь сумарно хвилин 5, по-моєму. Оті перепирання, а ви, може, англійською будете говорити, а ні, може, не англійською, українською. Це все, знаєте, це все виглядало якось соромно. Ну, так не поводяться люди, в яких є хоча б якась трошки солідність, які трошки відповідають за свою країну. Добре, це ми проговорили, що стосується такого технічного загального плану. Просто ще раз кажу, було соромно. Особливо, коли слухаєшся в сова, тоді стає подвійно соромно. От тепер про сова. Дві основні теми. Перша тема переноситься з Давоса, прямий продовження. Це видно, що писали і готували за тими ж самими вводними і наказами, причому, я так розумію, не з України. І основна тема вводилася фактично до того, що Путін ла-ла-ла-ла. Знаєте що? Він до вересня торік боявся Путіна навіть згадувати. А тут прорвало. І це співпало в часі з тими певними подіями, які відбувалися на Рашистані, коли там фактично зник реальний Путін. Я переконаний, що він досі живий, інакше ми вже би почули від конкурентів Патрушева про те, щось не так. Але чи він якось ізольований, під його контролем, чи він в коматозному стані, я не знаю. А от з того моменту, коли не путінське так зване політбюро, а патрушевське почало рулити, а Патрушев є куратором і безпосередньо контролює компромат на всю українську владу, от з того моменту раптом, а це вересень місяць, десь друга декада вересня, може третя, Зеленський почав Путіна і матом обзивати, було, пригадуєте, і жорсткі якісь фрази говорити, і все. От так само, точно, як і в Давосі, було, зводилося до теми «Усьому винуватий тільки Путін».
В Давосі взагалі він робив акцент: єдина людина, яка несе за все відповідальність, тільки Путін персонально. Але тут так само. Тут єдине, що тут вже Остапа понесло. Він монстр, Путін монстр, Путін його деградація, Путін творить геноцид, Путін розправився з лідером опозиції. Стоп, стоп, стоп. Отут невдача спіткала радянського спортсмена на перших метрах марафонської дистанції. Розправа з лідером опозиції без називання Навального в залі у всіх присутніх викликала дуже чітку асоціацію. Зеленський умисно заблокував Порошенка, в якого була передбачена достатньо серйозна програма, і в цей момент в залі серед тих десь третини присутніх, які були реальними іноземцями, з тої третини принаймні половина мала заплановані зустрічі з Порошенком. І що таке означає розправився з лідером опозиції, в нього в цьому випадку проглядалося саме блокування, недопуск Порошенка і взагалі переслідування опозиції в Україні. От таке десь. Оце, знаєте, Зеленський сам себе з Путіним порівняв. А в залі, мені здається, багато хто це дуже добре зрозумів. Ну, але далі нашого Вову несло просто по якійсь неймовірній силі. Путін має закінчити або в Гаазі, або його мають убити його поплічники. Ха, знав, що не відповість, бо вже там не Путін, а сам Путін ні на що не впливає. Бо особисті гарантії безпеки, не гарантії країні, а йому особисто, були колись дані Путіним. Про це ми всі знаємо, про це пишуть на Росії, про це, ну, я перший починав про це говорити в Україні, вже зараз ніхто не соромиться говорити, ну, Зеленський приїжджає в якісь точки, де відразу накривають, де все, а тут раптом все стихає. Приїжджав в Бахмут, ще не окупований, раптом тиша в Бахмуті. Приїхав в Авдіївку, район, який прострілювався всіми снайперами, не обстрілюється. Приїхав в Херсон, за годину до його приїзду і за годину після його від'їзду пекло було. Під час того повна тиша. І от сказав би він, що мають робити з Путіним, розказав би він якісь такі перспективи, якби Путін впливав. Тому, знаєте, це така ганебна якась низькосортність. Ти знаєш, всі знають, просто не всі про це говорять, і він про це не говорить. Всі знають, що відповіді не буде, а новому хазяїну Кремля це є дуже і дуже потрібно. І йому це корисно показати, що от міняється парадигма і міняються впливи. Ну от десь від третини до половини виступу якраз зводилося до дуже багатьох повторів, за якими постійно проглядалася оця основна тема. В Давосі вона була дуже чітко акцентована, я ще раз повторюся, тут вона менш акцентована, але більш навантажена емоціями. Про те, що тільки одна істота відповідальна за всі горя і біди. Він тут більше говорив вже не про Україну, для Європи, для світу, тільки одна істота.
І, борони Боже, його не легітимізувати вам Заходу. Але у мене тут тоді питання. Знову, знаєте, там багато було підлостей і маніпуляцій. Не легітимізуйте на Заході Путіна. От Путіна, ну, в ляльки Путіна, в Путіна. Зараз будуть перевибори. Укрвлада перша має бути ініціатором. Вибори президента проходитимуть рашистанського, будуть проходити на окупованих українських територіях. Це напряму порушує всі норми міжнародного права, анексовані незаконно території. Хто мав перший кричати на весь світ? Ми не визнаємо цих виборів Путіна і закликаємо весь світ їх не визнати. Нема ініціативи від України. Зате до Заходу. Ви не легітимізуйте Путіна. Як це звучить? Підленько звучить, але, напевне, для когось так надо. Тому що ті вибори, вони потрібні декому, хто буде там робити трансфер влади. А дальше нові тези. Знову саме про Путіна. Але тут наступники засвітилися, тут теж цікавий підбір. Якщо Європа не спинить Путіна, то його наступники тоді, до речі, тільки тоді можуть вирішити, що так і можна. Тобто ви спиніть Путіна, а наступники, вони ж зараз хороші. Наступники, соратники, до них нема претензій. От якщо ви не будете спиняти Путіна, там по ньому якісь нові санкції не ведете, ще щось там, от тоді вони можуть теж стати поганими. Слухайте, ну це все так читається. Знаєте, це в одній фразі можна було сказати, що просто по-дурному сформована фраза. А коли близько половини виступу присвячено саме цьому, то це, знаєте, таке враження, що наш гарант уже став таким собі, знаєте, дешевим пропагандистом, відбілювачем клану Патрушевих у Москві. Ну, несерйозно, некрасиво. Так не робиться. Тим більше ці це дуже добре розуміють. Після Давоса другий раз постійна акцентація на тому, що винуватий тільки Путін на Росії, ну, це вже не пройде мимо уваги аналітиків. Ну, може, єдине, що цей виступ його, ну, хто в залі, то вони ж не дуже там вслухаються, не дуже буде аналізувати преса, бо, ще раз кажу, Мюнхенська безпекова конференція крутилася навколо дружини Навального, яка якось так неочікувано раптом виявилася в день смерті свого чоловіка саме в Мюнхені, в тому залі, де потрібно. Ну, добре, облишимо ці нюанси, не буду гратися в конспірологію. Тому, можливо, не дуже звертав увагу на це. Там взагалі перебування Зеленського в цей день вже було, ну, по суті, безцільним. Добре, але це ми один блок обговорили, а я затягуюся з часом, буду приспішуватися. Другий блок важливий, і от два блоки чисто акцентовані, так само, як в Давосі, два чисто акцентовані, а потім мілочовка. Другий блок, він зводиться до принципів. З нього, власне, почалося, вони там трошки перемішані.
Ця війна не наша, а ваша. Ця загроза ваша. Відповідальність тут ваша. Можлива катастрофа ваша. Обов'язки при цій війні тільки ваші. І фінальна фраза завершення. Як вона сподобалася українським журнашлюшкам? Он дивився, хоч «Українську правду» дивіться, хоч сайт президента, хоч що завгодно. Не запитуйте Україну, коли завершиться війна. Запитайте в себе, чому Путін, от знову тільки Путін, а не Росія, може її продовжувати. Хорошо. Красиво звучить. Тільки єдине, що от зараз ми трошки мілочовці до цього теж зачепимося. А ти впевнений, що це не твоя війна? А ти впевнений, що це не наша трагедія? А ти впевнений, що весь світ цього боїться зараз, коли в безпековій сфері тема можливої агресії Путіна взагалі проти світу, його агресія проти України, от, скажімо, в G7 тільки в двох чи трьох країнах зберігається в трійці, не перший, а в третьому рівні загроз. А всіх інших, це я про G7 кажу, перейшло десь уже на четверту, п'яту, восьму, шосту, ні, восьму ні, п'яту, шосту позицію. От така історія. Ну, напевне, що дуже невміло це. Це знову розрахунок, я вас буду пугать, а ви зробите вид, що ви напугались. Не працює, уже не працює. Розказуй про інші речі, але він не може розказувати. З його нарцисизмом, з його центром всесвіту, воно так і діє далі. Отже, добре, пройшли ми це. Я просто намітив, це була менша частина, вона менша за ту про путінську, але теж ще мала. А тепер по загальній мілочовці, з різного. От, виявляється, ніяких років, 10 років війни нема, коли трималася Україна. Для нього вони не існують, він знає лише 724 дні опору. От і все. Виявляється, от вернулися до старого, а все до того це не існувало. Про це він потім згадав так розпливчасто дуже. Дальше, чи хтось вірив у цей жах і руйнування правил? Це те, що Путін, не Росія, а Путін руйнують, починаючи з 24 лютого. А хтось вірив в це з 23 лютого, патетично загукує він. Та всі знали, всі розуміли. Це тільки ти в Мюнхені на позаминулій конференції 19 лютого 22 року буквально викрикував в зал: росіяни також люди, і тому вони не нападуть на Україну і не буде ніякої війни. А ви, західні держави, вигадуєте загрозу, якої не існує. Ви пробуєте нам відвадити інвесторів, злякати їх, вибити від них їх з України. Це не дружня ваша позиція. Слухайте, зараз ця людина розказує, ну, в Давосі він розказував «не ескалюйте», тепер, чи на, ні, на своїй прес-конференції, а тепер він розказує про те, що в цей жах ніхто 23 лютого не вірив. Всі знали, всі розуміли. Ти один відмовився це розуміти.
Ну, а можливо, знав і очікував. Добре. В всьому цьому виступі, в тій третій частині розкиданій, там було дуже багато неправди і маніпулювання. От чи тоді вірили, що Україна вистоїть? Ні, не вірили. Правду кажеш, не вірили. За 700, скільки там, 25 днів до вторгнення. Але ти не говориш, чому не вірили. Бо всі дивилися на владу, на тебе, бачили, як ти відмовляєшся від підтримки країни, бачили, як ти відводиш війська. Всі знали, що ти здаєш країну. І тому ніхто не вірив, що Україна вистоїть більше 3 днів. І тому західні розвідки провалилися своїми прогнозами. Тому що? Тому що не буває так в жодній країні світу, крім як виявилося в Україні, що влада не хоче перемагати і не хоче зберігати свою країну, а країна раптом вистоїть. Так сталося в Україні, але щоб більше цього не повторилося, прибрали Залужного якраз незадовго до Мюнхенської конференції. До речі, в залі, я думаю, всіх цікавила ця тема, але він, звичайно, цього не заторкнув. Ну, ще з віддування щік, ну от про Чорноморський коридор. Нам казали, ідіть до Путіна <coughs> і домовляйтеся, а ми вже скількись там мільйонів тонн без жодного Путіна веземо. А ви? Тоді, коли була мова шукати західних союзників, від них прямої підтримки жорсткої по коридору, по конвоюванню тощо, домовлятися з турками, ви так бігли. Спочатку домовлятися Стамбульську змову першу про гарантії безпеки від Росії для України, потім про другу Стамбульську змову, коли, хто це, чи Гутереш, чи ні, здається, міністр закордонних справ Туреччини сказав, що він був шокований, він думав, як будуть вести переговори між собою, бо що вели переговори напряму, рашистська і українська делегація. Каже, ми зайшли в той зал, а там така дружні відносини, там таке відчуття, що старі друзі зібралися, там нема в них ніякої війни. І от ти вів з Росією і ООН, ви потім просто підписували окремі ніби на трьох ці всі договори. А те, що сталося потім, це руйнування Збройними силами України, нашими спецслужбами Чорноморського флоту Російської Федерації. І той тиск турків, саме турків, які після того здобилися, що це дало змогу продовжити роботу вже без дозволів Російської Федерації. Але це цим ви, поступкою цієї Росії, ви легалізували за це вивіз краденого зерна. Південь вже ж здали, все, південь ніхто не збирається зараз вертати. Там навіть думки про це нема. Коли Марченко мав можливість тоді на початку прорватися на південь, зроблено було все для того, щоб тоді цього не допустити. І зараз, так, тільки ви якраз і бігали до ПУ. І ПУ зараз вивозить все зерно вільно, вкрадене на українських землях, а ви те, що лишилося, ви собі теж можете вести. Вам вже, ну, ніби не дуже заважають. Дальше. Дуже показові оті тези знову про зброю. Тут було не так їх багато, його вже зброя не цікавить, він же до переговорів, напевне, готується, але все-таки, ну, Оці фрази про штучний дефіцит озброєння, створений Заходом, це самоослаблення. А це самоослаблення демократичного світу. Слухайте, в ці самі дні арешти і обшуки в лідерів Укроборонпрому. Ці дні справа Пашинського. До речі, коли він проводив отой форум збройних ініціатив в Києві, пригадуєте, в той день Держаудитслужба знищувала, розбивала нашу ракетну галузь. Слухайте, це така вершина цинізму, і він в неї грається з таким задоволеним виглядом. Слухайте, він іноді, коли це говорить, в мене таке відчуття, що він сам не розуміє, про що йдеться, і він вірить в те, що говорить. От такі десь речі. Дальше. Патетичні заяви. Хто сказав, що Україна не переможе? Російський міф, що Україна не переможе, розбитий. Слухайте, це від убивця нашої перемоги. Такі патетичні заяви. І про які перемоги ти сьогодні говориш? Ну, слухайте, після Авдіївки, початку здачі решти Донеччини. Так, ми вернемо свої землі, Україна обов'язково переможе. Але вона переможе вже тоді, коли ти не будеш у владі, коли буде зовсім інша влада. Можливо, якісь міжнародні події стануться, можливо, Росія буде тріщати. Ми вернемо всі свої території. Але ми точно вже не переможемо, ми не повернемо границь 91-го року доти, доки ти сидиш в владних кабінетах. Для того ти робиш все, щоб цього не відбулося. І от в цих випадках оці патетичні фрази, ну вони боляче б'ють. Ну слухайте, хто сказав, що Україна не переможе? Міф зруйнований. На жаль, цей міф, що Україна не переможе, зараз створений тобою. Ну, що ще? Заміна випадів проти втікачів. Хоч тут дав задній хід. Йому, мабуть, пояснили, що там значна частина серед них – це його потенційні виборці. Тепер вже акуратніше, але форма дуже тупа. Ви нам віддаєте, ви нам надаєте ППО і ті міста, які будуть прикриті, звідти рашисти відступають. Ну, ще раз кажу, формулювання якісь такі дивні, а економіка розцвітає і біженці повертаються. Все це вже було, до речі. По-моєму, в Давосі чи ще раніше. Біженці і ППО. Пряма зав'язка, нічого більше не існує. Ну, ще було пару реверансій, звісно, своїй формулі миру, як чомусь дуже глобальному. Хоча ж він же ж сам дізнався на прес-конференції, що це лише всього-навсього платформа для проведення переговорів з Росією і нічого більше. Вони просто готують напрацювання і прикриття для цього. Ну, але тут, доки сам себе не похвалиш, як опльований ходиш. Добре, закінчувати треба, часу мало. Отже, у ті 15-16 хвилин він це все читав з листочків. Ну, слухайте, він навіть пальцем водив по тексту. Ну, це було примітивно. Він деградує, чи що. Дуже було негарно і некрасиво виглядало, коли він дуже тривіальні фрази, які просто говоряться вільною мовою, які не стосуються протоколу в Берліні. Шольцом теж, прикладаючи листочок і так водячи пальчиком, їх зачитував. Ну, слухайте, він раніше, хоч десь рік приблизно тому, він навчився трошечки читати з якоюсь розстановкою. Ні, вже все, і навіть тому вже відступається. Ну, але далі Далі пішли після тексту питання, і вони показали, ну, повну якусь неспроможність. Неспроможність навіть елементарно формулювати речення. Ну, тут прорвало щось таке, що засвідчило, крім всього іншого, що ніби він десь з місяця впав. Чи він взагалі не здогадується, що в нас в Україні відбувається? От перше питання про Авдіївку і відхід. Заготоване було питання, явно. Перші два речення він більш-менш сказав, не на себе взявши відповідальність, а що відходять, тому що треба берегти людей. Далі понесло. Слухайте, майже дослівно, за 2 роки вони хотіли щось зробити, за 2 роки вони зруйнували якісь села, пару маленьких містечок і нещасну Авдіївку. Слухайте, я не знаю, як тут говорити без нецензурної лайки, просто не знаю. Друге було про важку ситуацію в оцінках західних генералів. Тут його знову пронесло. За 2 роки маленькі містечка і селища, дуже маленькі містечка – це 2 роки, а нам треба було прикриття. Буде ППО, буде економіка, повернуться люди. А у нас артилерія на 20 кілометрів, з якого це часу, а в РФ на 40 кілометрів. Ми здивуємо світ новими технологіями в цей час, коли справа Пашинського. Зрозуміло, так? Ну, ще наступне, там взагалі повна ганьба. Чим ви переконаєте американців? Він так здивовано дивиться, нас показують по телебаченню, так? Тоді я не буду. І усмішка такого, знаєте, ге-ге-ге. Далі про зустріч з сенаторами. Отут, до речі, цю тему я буду, може, завтра висвітлювати, там виникає проблема, тому що після відмови Порошенко, наскільки я знаю, сенатори американські відмовилися з ним зустрічатися. Можливо, відновилася ідея їх зустрічі, а якщо ні, то, я думаю, буде основне питання про те, чому таке сталося, як це відбулося. Ну, ще було пару питань. Я завтра буду розказувати про інші речі, зв'язані з цим вояжем до Німеччини, то я завтра вже їх і докінчу, тому що в нас же ж ліміт 30 хвилин. А на цьому, вибачайте, в нас є героїзм і в нас є ганьба. Сьогодні довелося більше говорити про ганьбу. Слава Україні!